Хитрий їжак. Одного разу бігла лисиця до саду та зустріла по дорозі їжачка. "Добрий день, їжачок, – каже вона, – ходімо зі мною по виноград". "Ой, страшно, лисичко, – каже їжачок, – можемо в халепу потрапити, бо там господар". "А я, – каже лисиця, – не боюся, я дам собі раду". І пішли вони. Наїлися винограду, повертаються, коли йде хазяїн. А лисичка й каже: "Ой, їжачку, братику, рятуй". "Ой, ні, не допоможу, бо я не знаю як, – каже їжачок. Ти ж мені казала, що в науках знаєшся". "Ой, – каже лисичка, – я зі страху забула геть усе". Бачить їжак, що біда, й почав її, їй радити. "Лягай, – каже, – та не рухайся, ніби ти мертва. Може, ця штука пройде?" От приходить господар, став над лисицею і каже: "От шкода, що я не був довго в садку". Узяв лисицю однією рукою за ніс, а другою за хвіст та й викинув її через пліт. А лисиці цього й треба було. Схопилася вона та й додому побігла. Наступного дня йде лисичка знов у виноград. Іде знов мимо їжакової нори і знов кличе його по виноград. А їжак їй каже: "Та ти забула вже, що з тобою там було". "Та пішли, – каже лисичка, – не бійся". От наїлися вони винограду з їжачком та й знов ідуть. А їжак раптом упав у канаву і почав просити: "Сестричко, лисичко, рятував я тебе, врятуй ти мене". А лисичка йому відповідає: "Та як я тобі допоможу?" Та й пішла геть і залишила його. А їжак собі: "Рятуй, рятуй мене, лисичко", кричав, так голосно кричав. Але лисичка й не чула. Тут їжак заплакав і почав промовляти: "Сестричко, ми так з тобою гарно жили, іди хоч попрощаємось з тобою". Лисичка почула і повернулась. "Ой, – каже їжак, – давай поцілуємось, бо знаєш, що мені смерть зараз, я тут вже тепер залишусь, я не можу вилізти". Тоді лисиця і каже: "Ну давай". І дала язичку, нахилилася до нього, щоб його поцілувати. А їжачок зубами як схопив лисичку за язик і, і міцно-міцно тримався.
Лисиця заголосила так, що почув господар та й прибіг до саду. Побачив таке, схопив ціпок та й прогнав лисицю, а їжака обережно дістав з канави і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив від них користь. Ось такий хитрий їжачок. Але лисичка теж мала допомогти їжачкові, тому що він її врятував, і вона мала допомогти їжачку і врятувати його.